Він як прийшов, він взагалі не міг руку піднімати. Біль була.
Допомагає, до речі.
І рука піднімалася як отак, вище не піднімалася, навіть до 90 градусів не піднімалася.
Вона отак вище не йшла.
Потрошки ми почали піднімати до 90, а зараз, от бачите, як раз.
Вже вона йде. Оце для всього ЗСУ показую, орли. Оце необхідне. І пішов. І робота пальців, ту ж чеку виривати, той же курок нажимати і все. Півгодини бою і пальці, руки падають. Оце тримаю все, і це працюєш. Ну, 120 вертикаль під стіною раніше. Я вінчунь займався. Народився в Харкові, перші 4 роки прожив в Харкові на ХТЗ, потім переїхали батьки в Київ. Так я в Києві зараз і проживаю. Є дружина, є дві доньки, є три сина. Старший вже форму вдягнув, найменшому 6, а середньому 8, а старшому 22, донечці 17, старшій 24. В мирному житті я будівництвом займався. 24.02.22 року, 8 ранку, їду на роботу в маршрутці. І рядом військкомат мій на Лівобережній. І люди розмовляють: війна. Ну, вийшов у мене від військкомату 50 метрів квартиру робити, людина попросила. І я пішов у військкомат замість роботи. На мою сім'ю пруть, я як можу не йти. Ну, діти у мене сказали, я хотів вивезти в Германію. То діти сказали: пап, ти тут, ми нікуди не поїдемо. 4 місяці ми просиділи в Києві, і потім 5 ранку виїхали ми вже в Полтаву. В Полтаві дводенні, триденні короткі навчання були, а потім перевели мене на ТРО на Луганське. Був я 112-та бригада, 128-й бат. На Луганщині я 2 місяці пробув, і потім в окопі поймав я мінометку. Піймав мінометку, і Колька загинув, хлоп'ят порвало там трохи було. І так. Мене на ноші і поперли. З 3.03.23 року. І оце рік мене збирають. На ногу дивлюся, а там дирка, там залізо зараз поставили. А тут пластина у мене стоїть, рука повністю, прильот сюди був, осколок залетів. А один осколок сюди по ребру вискочив. І медичка каже, в рубашці народився. Саме важче, коли бачу хлопчину, працює по нас снайпер, і я не можу хлопчину витягти. Це саме важче. Це коли на твоїх очах помирає людина. І бувало таке, посадки виходили, де людьми застелено.
Багато. Це війна. Боятися постійно чи смерті, чи того, що з тобою щось. Ви знаєте, більшість, хто боїться, ті і попадають. Якщо ти йдеш впевнений в собі, «Отче наш» це зранку, як не прочитав, то ще день не почався, це нормально. Нам другого виходу немає, як до кінця йти. Хочуть знищити цвіт нації. Зброї б ще трошки. Далекобійна нам треба зброя. Ну і бажання тих, хто ховається. Для мене Україна це, ну я не знаю, це мій дім, це моє рідне, все тут рідне. Тут дерево дивишся і таке відчуття, наче воно тобі посміхається. Треба жити так, щоб за спиною в тебе людина лишалася з посмішкою в настрої. Я вам скажу, стрій – це сім'я. Там так, я й буду повертатися.